Не печалься, все буде добре. Це обмін, власне, Курщини на якийсь конкретно, на якусь конкретну окуповану територію України. Головне, щоб в дійсності викривали тих, хто винен в всяких тих темних і корупційних схемах. Оце важливо. Хороші новини. Давайте. Хороші новини, хороші новини для України. Приїзд Кіта Келлога, так, можна назвати хорошою новиною?
Не знаю, мені він не симпатичний по енергетиці, якщо чесно.
Ну, я вам скажу так, тут, ну, він може бути вам не симпатичний по енергетиці. Тут ми беремо до уваги, чи його приїзд щось нарешті вирішить. Ну, давайте таким чином скажемо.
Ага, а вам показує вже його приїзд?
Так? Так. Мені показує його приїзд. Я щось витягнув карту і е, якась така дуже важлива зустріч. Я щось так подумав, думаю, певно, він, ну не знаю, може ще сам Трамп приїде. Це таке питання. Він нині тут, завтра там. Мало лі там, де він, що він захоче. Якась дуже важлива зустріч. Зустріч, навіть зустрічі, дві або три. Прям дуже важливих. Бо тут йде карта, якби можливість вийти з якогось прям глухого кута. І тут, бачите, тут ніби такий от е, відблискує. Такий хлоп, хлопчик такий в печалі. Ну, відблискує, бо дуже цей. Карта не, не глянцева, матова. Але за ним стоїть ангел-покровитель. І він ніби такий каже, типу, не печалься, все буде добре. Ну, в такому контексті карта говорить. Ця карта тут пише слова натхнення, комунікація і якісь такі якби правильні судження, так? А він десь має бути десь в двадцятих числах лютого, певно, після Мюнхена сюди приїде. Може, ще перед тим приїде сюди, потім після того ще приїде сюди. Це може бути неодноразовий візит. Ось, ну таке. То хай би почув, що нам треба, і хай би це чітко зрозумів.
А вам показує, прямо сюди він приїде? Чи, можливо, в них відбудеться зустріч на Рамштайні дванадцятого лютого?
Ну, по енергії йде і сюди також. І сюди також він мав би прибути. Тобто воно може бути ще і там, але ще і тут, розумієте? Ну хай зануриться в реалії сучасної України. А то вони так, знаєте, думають, що то так, як вони собі там думають. О, далі йде королева Пентаклів. Така прям карта такої, і знову маємо жіночий персонаж. Дуже-дуже такий цікавий, дуже сильний, така рішуча жінка. Ну, судячи з того, як намальовано на карті, точно не українка. Тут така афроамериканка. І така карта прям от здатності щось зробити дуже значне, що спочатку може бути незначне, а потім може бути значне. Якась дуже така сильна політична і воля, і така якби в плані допомоги для України.
Не знаю, хто там з закадрових жінок, може там в Сполучених Штатах Америки з того актуального апарату, там може якраз за Україну, бо це людина, яка може себе не показувати широкому загалу. Знаєте, таке, але таємне покровительство для України збільшується, і це саме жінка, і хтось ще з Європи, так якби. Хтось там є такий смуглий, можливо, такий смуглий-смуглий, темноволосий. Ну, там, ну, я не знаю там тих всіх політиків. Так. Далі, можливість звільнитися від всяких оцих всяких оков, від всяких тих гадів. Це, мабуть, про це, що ми говорили, вичищення от різних кругів провладних і оцих корупціонерів, і тих хабарників, і ще Бог зна кого. Оце якраз про то карта. Якісь гучні викриття. Тому я ще раз наголошую, що хай ці викриття будуть по справедливості, а не просто цап відбувайло. Так, далі. А, далі в нас зірка, натхнення, наповнення і карта віри. Ну, зірка – це про здійснення наших бажань. Бажання основне – припинення війни і щоб перестали гинути люди, повернення полонених, завершення того всього страхіття, жахіття. От. А ще хороші новини, в тому числі з-за кордону, по якихось наших проханнях. Тобто якісь прохання, які зараз ще не почуті, будуть почуті. І щось таке, що, знаєте, приходить фраза от після тих подій минулотижневих, оці теж теракти, оці смерті, оце в Полтаві там було це жахіття, ще десь там щось, ще в Одесі, де ще десь щось було таке страшне. Що теж якісь от моменти, кажуть, занурення в реалії сучасної України. Хай приїдуть і поживуть, саме краще поближче туди до лінії фронту. Хай поживуть два-три дні. Вони би так скоро зразу врухалися. І, о, і король Пентаклів. Королева Пентаклів у нас вже була. В тому числі, тут, бачите, не тільки жіноче якесь сильне покровительство, але ще й чоловіче. От, світлий король. Ну, хто в нас світлий король? Світлий, самий такий світлий, світлий, це той самий Трамп. Ну, бо хто в нас такий ще є? Щирість, успіх і, і щедрість. Ага. Тут називається «Віддайте нам всі свої копалини», а тут дуже щедрість проявляємо, так? Що він допоміг, це чіпляння медальки. Він, саме він зупинив війну в Україні. Розумієте? Ну він це реально може зробити. Зупинити війну. Я за що переживаю, чому я робив цей розклад два дні тому, і таке випадало як одноособність. Що не можу сказати, це все наше, вони нам стільки винні, і потім ні Україні, ні іншим, нічого, ну тобто, так знаєте, так наклали лапку, і типу, це все наше. От в тому якби є загроза. Нема ще узгоджених планів, я не кажу, що так воно буде. Але якраз такий формат дуже так проглядається, що є таке побажання.
От. Але це теж якби козир в рукаві дуже великий, тому що це теж, якби, знаєте, можливість, от, що вже хай вони, ну, добре, хай вони вже беруть ті копалини, але хай просто зупиняють повністю війну і дадуть Україні таку силу, щоб більше до нас це смердяче гадство рашистське просто не лізло, розумієте? Тобто, ну, такий якби обмін, бо людське життя, воно не оцінюється ніякими земними ресурсами, воно безцінне. Якщо ціна така, я вважаю, добре. Але просто, ну, тобто, хай це приведе до повної припинення війни і до таких гарантій, і такої сили України, щоб більше до нас ніхто не ліз. Ось про що мова. Щоб це не було таке, а тут вони забирають, а тут далі ситуація глобально не вирішується. Тут заморозилась, а потім через кілька років далі знову історії, ну ви розумієте, про що мова. Тобто вже якщо берете, то вже беріть, але і, ну, але і тоді нам глобально поможіть, так як це треба по-людськи, по-правильному. Ну, такі якби карти, цікаві, важливі, значимі. По суті, багато чого підсум-, під, підрезюмували, підсумували те, що ми говорили. Тому молимося і просимо побільше хороших подій. А, ще знаєте, що може бути в хороших подіях? Протягом лютого все-таки ще мав би бути обмін. Але тут питання йде обмінів, ну, енергія смерті, тобто це і можуть бути загиблими обміни, так, хто, ну, загинув, тілами загиблих, так? І знову ж таки тих, кому потрібна прям дуже-дуже сильно допомога, ну, якби лікарська, медична, от в такому контексті. Так що дуже хочеться, щоб обміни продовжувалися, продовжувалися. Ну, ось так. Над цим робота ведеться і активно. <clears throat> Ну і формат, до речі, всіх на всіх теж обговорюється активно. Можна зробити що завгодно. При правильному підході і при правильній постановці питання можна зробити що завгодно. Чисто теоретично це все дуже гарно звучить. Нам треба подивитися, як воно буде на практиці. Перша карта – плюс, друга карта – мінус, третя карта – мінус, четверта карта – мінус, п'ята карта, ну, плюс-мінус, така нейтральна. З п'яти карт я розумію, що цей процес дуже багатообіцяльний, але дуже довго тривалий. І тут, бачите, якось так все дуже правильно підмічено, тому щоб якось це викорінити, то це треба починати одразу на усіх рівнях. Тобто одразу і на всіх рівнях. Так, робота над цим буде вестися, але щоб це були викриті конкретні якісь схеми, а не як нас дуже часто люблять когось підставити, хто Богу духа винний, і на нього повішати всіх там собак, чи як там кажуть, так? Тобто вже в цьому плані карта підказує, щоб це було справедливо.
Бо то так, знаєте, можна говорити багато, але ті, хто там собі промишляв, так вони можуть і далі промишляти. А когось таки та й накажуть, якогось цапа відбувайла. От не хочеться цих сценаріїв. А поки що карта показує, що сказано дуже гарно, но результату такого, щоб вже і зараз, і наявного, ну не показано по картах. Тобто це процес. І оцей от момент викорінення цього всього, це процес не одного року. І має ще багато чого змінитися в принципі в провладних всяких колах в Україні. На різних рівнях. Ось про що мова. Ну і, чесно кажучи, якщо отак от брати, а, ну, для чого якби, ну, говориться це все так далі, а, це не просто так. А, ну, по-перше, для того, щоб якось це озвучити, що щось таке та й робиться актуальною владою. Да, ну, ну я за що кажу, що щось таке це робиться актуальною владою, так ніби, ну, це треба було сказати чи озвучити, щоб, ну, я розумію, що якісь ті вимоги, вони в тому числі можуть бути. Там кажуть, боротьба з корупцією, може і Є С, і інших там якихось куди-то. Ну, є, більше, я так думаю, що може і Америка, і плюс Є С, тобто така євроінтеграція, тобто боротьба з корупцією. Але частково тут якби є і карта, та, яка пов'язана з перспективою майбутніх виборів. Тобто говоримо передвиборчі, агітаційні гасла. Ну, частково ця енергія тут присутня, тому я про це говорю. От. Але в будь-якому випадку, все рівно, коли я ставлю запит, ну буде це щось для цього робитися? Буде. Головне, щоб в дійсності викривали тих, хто винен в всяких тих темних і корупційних схемах. Оце важливо. Бо те, що робота проводитись буде, буде. Але важливо істинно викрити, хто що крутить, мутить і так далі. Оце тут вже знак питання. Що просто не попали під роздачу реально ті, хто ні в чому апріорі не винен. Не все так просто. Не все так просто в цих заявах, не все так просто у виконанні, бо навіть якщо ми беремо на рівні вищих всяких тих чиновницьких процесів, там теж є ті, хто не будуть сприяти тим процесам. Розумієте? Тому ця чистка має бути на усіх рівнях, так як показує карта. Хочете це зробити, то у вас має бути чистка на усіх рівнях. Не можна там тільки одної якоїсь там, допустимо, касти рівня вчепитися і там це вичищати. А далі? Тобто це має бути і на місцевих, і на районних, і на обласних, і на центральних, ну всюди, всюди. Але ці процеси будуть запущені. Тому я можу тільки щиро побажати, хай це буде все по чесності і по справедливості. Винні хай будуть покарані і кожному хай буде по заслугах його. То плюс, так.
Чи буде там той план представлений конкретно, карта пуста, нульова. Нульова, ну просто. Типу, про що будуть говорити? Про які загальні речі будуть говорити? Нічого конкретного, такого раз, два, три, чотири, п'ять, не факт, що воно буде озвучено того чотирнадцятого-шістнадцятого числа. А швидше тут йдуть ще моменти узгоджень переговорів, дещо вже є складено, деякі пункти ще будуть коригуватися. І от що вчора дивився, що сьогодні карта плюс-мінус та сама. Є аспекти, в яких немає досягнуто ще ніяких домовленостей ні з Україною, ні з Росією. Тому що озвучувати? Сказати, що вони вже за тиждень часу це все досягнуть, навряд чи. Нема карти узгодженості. І я думаю, що можуть бути ще якісь візити того вже Келлога в Україну, а потім ще якісь зустрічі з Росією. А тоді вже йде якась як карта чи публікації, чи заяви самого Трампа, чи якось вони це організують. Но по факту остаточно ще його нема. Перший момент, оскільки вони зараз дуже зацікавлені в рідкоземельних металах, і ця тема зараз дуже активно проговорюється, їм потрібно, ну, грубо кажучи, вони, які гарантії безпеки, вчора дивився. Оце наше, бо ми тут видобуваємо рідкоземельні метали, і вам, тобто росіянам, сюди зась. Ну, розумієте, це така гарантія, бо це вже наше. <laughs> Таке, знаєте, ну, бо треба чимось розраховуватися за надану допомогу, як каже Трамп, так? Ми стільки їм допомогли, то давайте треба платити. Ну, добре, але питання, от якщо вже це там буде США, ну, то вже Росія, там, де вони будуть, виходить, не ліз. Введення миротворчих військ. Обговорюєте це питання, нема однозначності. А, якась пішла мені вчора така якби енергія ще плюс нової зброї і активне обговорення ядерного статусу України або наявність ядерної зброї. Це буде далі говоритись. Хто мені там пише, що я там таке розказую, я знаю, що я розказую. Ну, тобто, а що я знаю, бо в мене таке є відчуття. Я вже давним-давно про це сказав, що тоді навіть мови про це не було. Зараз про це вже активно мова йде. І чи я вважаю, що все-таки рано чи пізно Україні можуть повернути ядерну зброю? Так. Коли це буде, я не знаю чіткої дати, але це по факту може бути. Чи ми свою там щось таке цікаве придумаємо, щось новітнє. От енергія новітньої зброї, яка може бути в дійсності дуже така сильна і буде на противагу тим, що має Росія. От, ем, далі це йде така енергія повної заморозки, це те, від чого ми глобально взагалі не потішимося, тому що це може, от як, грубо кажучи, що вони там захопили, все просто як зупиняється одномоментно. І єдиний який козир в рукаві, але це теж, я дивився, нема погодження, це обмін, власне, Курщини на якийсь конкретно На якусь конкретну окуповану територію України. Швидше за все, це буде мова про Запорізьку АЕС і Запорізький напрямок, а ще би одним махом лівобережжя Херсонщини, бо їм же тоді там не буде що робити, ну, бо тому що з двох сторін їх затиснуть, все. І ніби так виходить, що вроді як повернення до того, що було там в двадцять другому році. Ну, це не повноцінне повернення. От, тому я знаю, як сказати правильно, ну, з чого може бути така основна наша, як скажімо, не то що радість, а така якби, ну, плюс, так? Що просто перестануть гинути люди, перестануться обстріли. Бо я вважаю, це великий плюс. Ну, перш за все, зупинення всіх обстрілів, всіх гарячих там стадій, оце є великий плюс. Перестануть гинути люди, це вже великий плюс. І мирні, і воїни, це вже великий плюс. А далі питання буде вирішуватись. Потім зняття воєнного стану, дуже вони хочуть виборів, і це таке враження десь там прописано, прописано. Таке враження, що якщо Зеленський не захоче говорити так, як їм треба, то вони таке враження захочуть зробити того, хто би говорив так, як їм треба. Ну, тобто тут теж такий от є нюанс. Дуже важливий. Чому вони за ті вибори так чепились? Ну, щось чомусь такі от ідеї, думки приходять, але, певно, не тільки в мене. І, власне, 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 ну, що там, що такого? Ну, от це такі самі основні моменти, які оце от проговорюються. А далі, поки є та путінська влада, ну, от питання звільнення територій. Як? Військовим шляхом? Не факт. М-м, вони кажуть, гарантії таки нададуть, що там не буде Росія більше нападати. Ну, то я кажу, хіба це не скажуть, це вже наша територія, тут ми вже копаємо. То вже вам сюди все, чого будете лізти? Ви вже тут не господарі, вам вже нічого не перепадає. Оце такі гарантії безпеки. Ну, тобто, ну якось воно отак виглядає. Тому є... А, ну і обмін всіх на всіх, до речі. Це ще одне, що ми можемо дуже сильно тішитись і радіти. Богу дякувати, вчора був обмін черговий. Але може бути обмін всіх на всіх при умові припинення повністю всіх бойових дій. До того часу ні, це не буде. Я вже то теж ми з вами говорили. Ну, відсоток один є зі ста завжди, але тільки отак. А решта, а решта це буде решта, розумієте? От все настільки в такому якомусь стані, що от, знаєте, кажуть, є круглий стіл, типу стіл переговорів. І за тим столом постійно щось міняється. Немає такої картинки, що всі сіли, всі щось говорять і вже щось підписують. Є просто стіл, і поки за тим столом багато чого змінюється. Якісь персонажі, якісь умови, якісь оце. Нема ще тої картинки, все вже у, як це, узгоджено, все вже погоджено, все вже так. Так що він поїде, цей Келлог, і туди, і сюди, і ще не тільки Келлог поїде, і ще, певно, Трамп десь буде їздити, зустрічатися. А тоді опублікують. Коли це може бути по часу? Ну, я вважаю, це якраз той період, Ближче вже м, друга половина лютого, а може вже і початок, і протягом березня. Бо лютий, ще я вам казав, це місяць, коли може все-таки це і все вирішуватися, і ті якісь там, ну, щось явно, щось неявно, щось закулісно, оці зустрічі, все. Але ми кожен день чуємо про переговори, переговори, дзвонять, там і навіть Трамп каже, і є успіхи, і ми там домовляємося. Це кожен день про це йде мова. Ну, раніше про це взагалі ніхто не говорив, давайте будьмо відверті. А зараз кожен день маємо якусь новину. То таку, то таку, то сяку, то... Ну, ну, кожен день щось є, ну розумієте? Тому воно щось буде, я розумію, воно вже нарешті щось буде, воно вже нарешті щось родиться. Це не те, що в глобальному ключі ми би хотіли, але це хоча б трошки, щоб зупинити те жахіття і просто перестали гинути люди, бо зараз це найважливіше. Тобто, може, якісь попередні будуть підписані договори, а потім ще будуть якісь там, знаєте, кажуть, раунди перемовин тих, чи до, ну, щось буде, воно, воно йде поетапно, не все зразу. А тоді вже сконає путлерівська влада, і тоді вже, хто там прийде новий, то можна буде з ним по-новому говорити.